Зі святою неділею, дорогі браті і сестри. За новоюліанським календарем вже можна говорити, Христос рождається. Уже ми з вами знаходимося не те, щоб на межі Різдва Христового, ми вже знаходимося в атмосфері Різдва Христового, коли і суспільство, і церкви православні, і народ, ми всі прославляємо Христа, який знову і знову народжується в нашому житті. Знову і знову Господь приходить для того, щоб змінити наше життя, щоб допомогти кожному із нас стати кращим. І от сьогодні ми за богослужінням слухали уривок з Євангелія, який уже розповідає про те, що відбулося після Різдва. Коли Христос народився, Він відразу був не прийнятий людством. Як би це дивно не звучало, багато хто його чекав, знав пророцтва, вираховували дні, дати, але коли реально народився Христос, більшість людей цьому не вірили. І ми знаємо із колядок, і з Біблії безпосередньо, що першими, хто безпосередньо, конкретно, цілеспрямовано прийшли привітати Христа, це були мудреці зі Сходу, вчені люди, які вивчали астрономію, вивчали фізику, хімію. Вони були, ну, вченими людьми. Вони там, може, не мали Нобелівських премій на той час, бо це було ще не актуально, але в тих галузях, якими вони займались, вони були вченими людьми. І от Господь їм, скажімо так, через раціональний підхід, через знання, через науки показав те, що відбудуться зміни в світі. Вони побачили зірку, особливу зірку, яка довго сяяла в небі. І не просто сяяла, а рухалася, куди рухались вони. І вони, вирушивши за нею, бо вона їм вказувала шлях, прийшли і знайшли немовля у вертепі, в печері, за межами людської, так би мовити, цивілізації, знайшли того, про кого їм сповістила зірка. Цікавим було те, що вони зайшли до царя цієї землі, Іудеї, до Ірода, бо це його була земля, їм треба було зайти до нього привітатись, як то кажуть, поклон передати, попросити дозволу по його землі пройтися і сказати, що от ми прийшли, бо в твоїй землі відбуваються зміни. Народився хтось особливий. І цар занепокоївся, під ним захиталося крісло. Він злякався, він не знав, що робити, як себе вести. Ну і повів себе як негідник. Сьогоднішнє Євангеліє показує те, що коли ці мудреці отримали у вісні звістку від ангела, щоб вони не верталися назад до Ірода, йому не говорили про те, де був цей малюк, якого вони побачать. Вони пішли іншою дорогою з його царства, то Ірод розгнівався і наказав знищити всіх дітей віком від двох років і нижче. Ну, щоб заодно і знищити того, хто народився. Тому що Ірод у ньому бачив якусь там перешкоду, якогось конкурента, який забере в нього престол і буде замість нього царювати. В скорому часі Ірод помер своєю смертю. Життя його не було тривалим. І маленькому Христу, який народився, не довелось довго переховуватися. Євангелія нам сьогодні про це розповідає, що Йосип і його матір там спочатку у Єгипет відвіз, а потім повернув назад і поселилися вони в Назареті. Оця ситуація з царем Іродом, вона дуже цінна для нас, тому що, на превеличезний жаль, ми сьогодні в наших умовах життя, в нашій реальності, ми часто теж робимо вчинок, схожий на Ірода. Ми намагаємося не прийняти Бога в своє життя. Хоча Він народжується, і ми цей процес не здатні контролювати. Як і тоді дві тисячі років, коли Він реально народився, ми не могли це контролювати і впливати на це. Так і сьогодні Господь знову народжується, знову приходить. Знову ми згадуємо цю історію і намагаємося її прожити, тому що Бог знову і знову являє себе для всіх нас. Але цікавим є те, дорогі друзі, що Його народження, воно так і не стало святом для багатьох із нас. В побутовому форматі, так, воно є святом. Люди там готуються, в супермаркет ідуть, на ринок, щось купляють, щось збираються там, хтось уже відсвяткував, хтось тільки збирається. Це все зрозуміло. Але в духовному сенсі, в духовному розумінні, Христос до цих пір народжується не в царських палатах, як співають нам різдвяні пісні співи. Знову і знову народжується за межами людських сердець. Тому що знову і знову у людському серці не вистачає місця для народження Бога, для народження нового змісту життя, нового мислення, нового бачення, для нової любові. Можливо, ви були свідками, якщо були, то це велика прикрість, як люди сперечаються про дати, як люди сперечаються, коли святкувати. Причому це роблять люди не якихось інших релігій, чи люди, які не вірять в Бога взагалі. Переважно цим займаються люди, які вважають себе християнами, які навіть ходять до церкви.
але які точно є християнами по їхньому розумінню. Ми маємо завжди розуміти, що Христос, Він не вміщається в якусь дату. Різдвяний піснеспів нам говорить про те, що печера, ну, вертеп, де народився Спаситель, вона вмістила на мить невмістимого. Так і наше людське розуміння, воно не може в собі вмістити подію Різдва Христового. Ми можемо прожити все життя, а так до кінця й не збагнути повноти цієї події для себе. Тому що оцей побут, там приготуватись, відсвяткувати, зустрітися з кимось, він витісняє самого Христа. І як і тоді, дві тисячі років тому, коли Марії треба було народжувати, а у людей були справи, і ніхто не хотів її впускати у свій дім, так і зараз багато хто із нас, ну, займається такою справою, коли не впускає Христа у своє життя. Я спілкувався з людьми і почув таку для себе, ну, для мене складну справу про те, що люди радісно обговорювали те, що коли прийшли колядники, ось двадцять п'ятого числа, то вони їм сказали, що вони не святкують, хай приходять сьомого. З точки зору, якби, ну, якогось глузду, то це наче й непогана відповідь. Ну, коли я згадую своє дитинство, коли ми виходили колядувати, і люди всі чекали на колядників. Тому що в сільській місцевості колядники це були, ну, як ото ті пастушки, які сповістили і, і раділи народженню Месії. Колядники йшли і прославляли Христа колядкою. І я пам'ятаю, що були там декілька хат у селі, які, наприклад, там виключали світло на Різдво, закривали ворота, собаку відв'язували. Ну, таких людей ми вважали або якимись заїжджими десь з міста, бо вони не в курсі сільських традицій, або якоїсь там зовсім далекої іншої філософії і тому подібне. А всі люди, незалежно від їхнього сприйняття, вони всі чекали колядників і всі старалися їх чимось пригостити. На цю тему є багато різних історій. І я от згадую такі от самі яскраві, що, наприклад, там ми заходимо в хату, а стара баба каже: ой, діточки, в мене там немає навіть вам що дати, ось вам там горіхів можу насипати, там по двадцять п'ять копійок, ну тоді це були великі гроші. Це зараз їх вже не приймають. А ми кажемо: та бабо, не переживайте, ми ж прийшли вас привітати з Різдвом Христовим. Нема нічого, ми й за це вдячні. І пам'ятаю також, як Багато людей, вони от готувались до цієї події. Тоді не було такого асортименту солодощів, як зараз. Тоді люди в основному там випікали свою продукцію, вони щось там готували, складали. І коли приходили колядники, то всіх старалися пригостити. І для нас, дітей тогочасних, це був приблизно там дев'яносто сьомий, двохтисячний рік. Це були непрості часи тоді, в той час, в сільській місцевості, в економічному плані. Але для нас, дітей, Різдво і оці колядки – це було щось неймовірне. Тому коли сьогодні, наприклад, от я оце почув про таку справу, що це так церковні люди себе повели, що вони не прийняли тих людей, дітей, не людей, а дітей, які прийшли їм поспівати про Христа. Це виглядає, якщо чесно, абсурдно. Тому що коли ми сперечаємося, коли ми, скажімо так, даємо право Богові народитися не одного числа, а другого, то для нас народження не відбувається ні в одному, ні в другому випадку. Ми себе самі позбавляємо отої радості, через яку Господь, в яку Господь нас намагається втягнути. Тому що якби це було якесь там умовне свято, яке не має християнського підґрунтя, яке не має ніякого християнського змісту, це можна було б якось пояснити. Ну коли це конкретно напряму пов'язано з нами, з нашим спасінням, то ми не маємо так робити. Звісно, що ця тема, вона дуже складна у нашому суспільстві, і вона складна не тільки там серед простого населення. Духовенство теж сперечається між собою, теж з'ясовується, але ми забуваємо про просту деталь. Христос вже народився приблизно дві тисячі років тому. Він вже прийшов у нашу історію. І те, що ми з вами маємо змогу згадати цю подію, про неї подумати, порадіти, допомогти іншим отримати якусь радість чи якесь полегшення, це дуже цінна нагода для всіх нас. Це прекрасна можливість щось зробити. І ми ось двадцять п'ятого грудня на Різдво їздили з нашими священниками в дитячу обласну лікарню, передали подарунки від нашого храму, привітали діток. Ну, такий, знаєте, маленький жест, але ми розуміємо, що особливо дітям їм потрібна радість, тому що наше життя, воно сьогодні непросте, складне. Ну, щасливе дитинство у дітей може бути лише в дитинстві. А дитинство минає дуже швидко. Воно там триває років десять-п'ятнадцять, і то в п'ятнадцять від тебе вже вимагають серйозних кроків, щоб ти вже збирався і йшов з дому. А до п'ятнадцяти років це час дитинства, коли дитина може бути дитиною, може жити в оцій атмосфері, може жити в оцій атмосфері свята, радості, в атмосфері якогось чуда. Наша місія – це підтримувати і не позбавляти в жодному разі дітей.
Ну і також хочу сказати, що цар Ірод, він не розумів до кінця всього того, що тоді відбувалося з ним. Но ми, християни, які прекрасно знаємо, хто такий цар Ірод, ми прекрасно знаємо, що тоді відбулося в Вифлеємі тому. Ми знаємо, як суспільство не прийняло Христа, ми точно не повинні йти цим шляхом. Але як би це дивно не звучало, ми десь в якихось діях все одно цим шляхом ідемо. Тому хочу вам всім побажати радості, побажати миру, побажати спокою. У нас дуже багато сьогодні питань, турбот, проблем, різних ситуацій, які дуже є важкі. Якщо так замислитись про наше життя, як воно сьогодні виглядає, як воно взагалі відбувається, то цілком логічною є думка, хоч бери та не живи. Але ми маємо жити, як би нам важко не було. Ми маємо рухатись вперед. Сподіватись на те, що Господь знає, як нас вивести з тої чи іншої ситуації. Ми в історії і біблійних людей, які описані, і в історії церкви ми бачимо і спостерігаємо багато моментів, коли люди приходили в глухий кут. В багатьох сенсах. Але Господь виводив їх звідти. Тому що там, де по наших мірках не може бути нічого, там якраз з'являється Господь. І настає все, настає повнота. Також дуже я хочу сказати про те, що ми, християни, та говоримо про те, коли святкувати і тому подібне. Но майже ніхто із нас не обговорює тему, як святкувати Різдво Христове. Як його святкувати? Адже святкувати – це не їсти, це не пити, на жаль. Як би не хотілося. На жаль, це не їсти і не пити. Святкувати – це означає прагнути святості. Святості, вдосконалення. Відмовитися від того, що нам заважає. І кожен із нас знає, що нам заважає. Кожен із нас знає, які у нас є пристрасті, які є слабкі сторони. Відмовитись від цього, поставити перед собою завдання до цього не вертатися. Попросити у Бога милості, сили терпіння цьому протистояти, злу, яке в нас часто нас спрямовує не туди. Крім цього, Господь, народжуючись, постійно нас намагається освятити через службу. От літургія, на якій ми сьогодні зібралися. І Він себе нам дає безпосередньо в таїнстві причастя. Дає нам себе, щоб ми прийняли Його, щоб Він був в нас, а ми були в Ньому. Це слова Христа.
Щоб у нас було таке тісне єднання з Богом. Іншого способу нема, тільки це. Далі Господь нам каже, що прийдіть до мене всі, обтяжені, натруджені, і я заспокою вас. Бог чекає на кожну людину. Він кожному із нас розсилає систематично запрошення. Там, неділя, така-то година, жду вас всіх. Як би це дивно не звучало, ну, ми збираємося тут не через те, що нам треба зібратися, а через те, що нас покликав Господь. І це послання, воно десь отут нами помічається, і ми приходимо на цю зустріч з Христом. Кожному Він дає щось, комусь натхнення, комусь якусь мотивацію, когось заспокоює, комусь якусь втіху. Бо людям по-різному сьогодні буває. Для когось він створює якусь нову ідею, комусь полегшення, у когось життя продовжується. Хтось хотів померти, а тепер захотів жити. Бог для кожного готує персональний подарунок, який потрібний нам. Но для того, щоб цей подарунок взяти, отримати, ми маємо прийти до Бога. Чому це важливо? Тому що Господь не хоче появлятися у нашому житті без дозволу нашого і втручатися в наші бажання, в наше життя. Він каже нам так: я стою і стукаю у двері серця вашого. Той, хто відкриє мені, той буде зі мною вечеряти, а я буду з ним. Тобто Господь стукає в двері нашого серця. Ну, відкриваємо ці двері лише ми. Господь не вламується в наше життя. Він не вибиває двері. Він не відбирає нашу свободу, да, от нашого серця. Він лише стукає. Відкрити йому двері чи ні, залежить від нас. Тому і наша зустріч з Христом кожного разу за богослужінням – це унікальний момент, який не можна пояснити. І те, що я його намагався якось отак змоделювати, це все одно лише десь там приблизна форма. Тому що ми не можемо навіть пояснити всього того, що відбувається тут, на цьому богослужінні, адже тут поєднується і наш світ живих людей, і поєднується світ людей, які пішли у вічність. Поєднується наше царство земне, поєднується Царство Небесне. На богослужінні ми неоднократно закликаємо ангелів, щоб вони звершували деякі частини богослужіння. Це унікальна можливість побути тими, ким ми покликані бути. Тому, дорогі друзі, хочу побажати нам, щоб наші святкування, вони в першу чергу були святом для нашого серця, для нашої душі, для нашого вдосконалення.
І, звісно, в такому стані, коли ми отримуємо від Бога якісь милості і щедроти, коли ми отримуємо радість, натхнення, у нас тоді з'являється і причина створити цю радість для інших. Когось підтримати, когось заспокоїти, комусь сказати слово втішне, з кимось просто мовчки посидіти, за когось помолитися, когось згадати. Тоді у нас з'являється для цього причина, бо в нас є цей ресурс. А коли в нас отут ресурсу нема, то про яку допомогу комусь можемо говорити? Якщо нам нема що дати собі, нам собі не вистачає. На превеликий жаль, ми думаємо, що якщо ми віддаємо якусь увагу Богові, то це все Богові сильно треба. Він повноцінний і без нас. Но те, що ми направляємо в адресу Бога, воно сторицею нам вертається, віддзеркалюється і нам вертається в сто крат. Чому Біблія нас закликає прославляти Бога, хвалити Його? Тому що ця вся слава у вигляді Його благодаті, сили вертається в нашу історію. Ми тоді наповнюємося тим. Хай Господь допомагає кожному із нас рухатись далі, щоб ми з вами, завершуючи календарний рік, знайшли причини подякувати Богові за все те, що з нами відбувалося, попросити у нього мужності, сили рухатись далі, поки наше життя ще продовжується. Спасибі всім за молитву, за богослужіння. За